Вітаю, друзі! Пограємо у гру. Більше, менше, стільки ж. Ну, повправляємося порівнювати кількість предметів. Розпочинаємо гру.
Розглянь шафу та скажи, скільки полиць вона має? Так, правильно, дві полиці. Одна вгорі, інша внизу. У шафі розмістили м'ячі. Порівняй кількість м'ячів на полицях. На якій полиці м'ячів більше? Вгорі або ж внизу? На полиці внизу м'ячів більше. Працюємо далі. Розглядаємо іграшки на полицях та порівнюємо їх кількість. Уважно послухайте завдання. На якій полиці іграшок менше? Вгорі або ж внизу? Розглянь та скажи, на якій полиці іграшок більше, менше або ж стільки ж? На полиці вгорі стільки ж іграшок, що й на полиці внизу. Порівняй кількість предметів на полицях та скажи, їх більше, менше або ж стільки ж? Розумашки, ви дуже гарно попрацювали. Бувайте, карапузики, до нових цікавих зустрічей!